Думаєте, що віртуальна телефонія – це дорого і зайве для бізнесу? Помиляєтесь. За хвилину докажу, чому бізнес без неї втрачає кошти. Телефонія – це не просто дзвінки через інтернет, це в першу чергу контроль ваших продажів. Записи розмов, хто із менеджерів зливає клієнтів, детальна аналітика, пропущені, вхідні, вихідні, автоматизований розподіл вхідних дзвінків, щоб клієнт ніколи не почув, що в компанії зайнято. Інтеграція з C R M-системою. Дзвінки фіксуються автоматично, вся історія по клієнтам зберігається в одному місці. Автоматичний дозвон, автонабір, що значно зменшує кількість часу менеджерів для дозвонів. І все це інтегрується і доступно онлайн з будь-якої точки світу. Менеджер сидить в Києві, а дзвонить в Америку зі свого домашнього офісу. Хочете дізнатись про телефонію більше і побачити, як вона принесе користь вашому бізнесу, пишіть нам приватні повідомлення або коментар «Телефонія».